Ніч. В купе потягу чоловік і жінка.
Most of the most annoying things,
Познайомились, розговорились допізна.
I've had important you have to try and most of the things giggles and soft tissue injection.
Вже під ранок жінка почала розповідати притчу. Пішов король на війну, залишив свою доньку на вірного слугу і наказав виконувати всі її прохання. Пригрозив, якщо що, голову з плеч.
I've hurt my neck.
Настала ніч.
I've got so many injuries that have accumulated over the past stunts and around and mechanics.
Принцеса кличе слугу в спальню. Слуга заходить. Принцеса гола на ліжку. Мені зимно. Слуга знайшов у спальні покривало, накрив її і пішов.
Mechanic, I really threw up my neck.
Наступної ночі та ж ситуація, та покривала в спальні немає. Слуга здирає з вікон штори й укриває принцесу. На третю ніч і штор не було.
I've done a lot of silly stunts that I didn't need to do, that I could have relied on a double to do.
Довелося слузі зняти з себе одяг і вкрити принцесу. Тут закінчується війна і повертається король. Що ж, доповідай, як ти виконував свої обов'язки.
And I think my physical self would have been in a much better position.
Я виконав усі побажання принцеси. А ти що скажеш, доню? Він не виконав жодного мого бажання.
Taking it not, I've learned a lot of Stallone in himself, he's got a roadmap of injuries over the course of his career.
Тоді готуйся, завтра зранку кат відрубає тобі голову. Спантеличений слуга пішов до мудреця. Розповів історію і попросив пояснити, чому принцеса так відповіла. Мудрець показав на копицю сіна.
A lot of the things we do is because our ego gets in front of us, and we want it to be authentic.
Бачиш ту копицю? Піди і з'їж її. Навіщо? Бо ти віслюк. Подорожні посміялись над історією про нерозважливого слугу.
We want people to see that's us real. We want the audience to go for the ride.
Жінці час виходити.
And a lot of the decisions, I think I'm getting a bit smarter now.
Чоловік допомагає їй винести важкі сумки й валізи. На пероні вона йому дає кілька банкнот.
I try and be smarter because
Чоловік: що ви? Я ж просто так вам допоміг. Ні, ви мене не зрозуміли. Це вам на сіно.
<laughs>